13 травня у нас заморозки начебто вбили виноград. Ось це листочки остались. Ось такі. І ось. Ну, хто бачив мій сюжет, той бачив. Ось листочки, це заморозки. 13-го вдарили. Сьогодні 5 число. Липень, 5 липня. Отакий результат. Те, що я повкривав, те збереглось. Такі виноградини. Ось ті виноградини такі. Одним словом, урожай є. Остання загроза це град. Якщо град мине нас, то все буде нормально. Виноград буде в цьому році. Отакий. Це простий виноград. Так сказати, столовий Лідія. Чим багаті, тим раді. Тут виноградини непогані. Такі.